22 441, саме стільки коштує ця сумка. А не до хрена ли, скажете ви, і будете абсолютно праві. Давайте розбиратись, чому так дорого. І так, це сумка Pratesi, 230 модель на три відділення, зроблена в Італії. І зроблена не просто так, а особисто руками Стефано Пратесі, відомого італійського швеця і дизайнера. Має три відділення на блискавках, по два бігунця на кожному відділенні. Це шкіра рослинного дублення з тиснення під рептилію з фірмовим брендуванням Pratesi. Це вилитий з металу логотип. В навантажених місцях продубльована заклепками, на дні має 4 ніжки для забезпечення довговічності сумки. Переднє відділення відкривається на 180 градусів. Як бачите, блискавка на три сторони. Всередині є дві відкриті кишені для телефона, для щоденника і тому подібне. Більше нічого зайвого. В комплекті шкіряний тонкий ремень, шкіряний двосторонній з карабінами, все як має бути. Середнє відділення. Середнє відділення просто саме об'ємне, воно без додаткових елементів у вигляді кишень. Тильне відділення теж відкривається на три сторони на 180 градусів. Всередині ми бачимо кишеня на блискавці, і оце одне із ноу-хау Pratesi – це ліхтарик. Дуже корисна річ в темряві, коли ви не зможете знайти, де ваші ключі, ви включаєте ліхтарик, він світить. Якщо ви його навіть забули виключити, він сам потухне через певний час і батарейка не сяде. Pratesi 230 або інші сумки Pratesi замовляй за посиланням в шапці профілю. Привеземо швидко і безпроблемно.